На виконання Октябрської районної програми «Молодь» на 2009-2012 роки у навчальних закладах, школах, ПТУ та вишах зустрічі з представниками галузей юстиції, міліції, медицини та громадських організацій відбуваються нерідко. Щомісяця, а то й не по разу. Нині вони, аби провести лекцію про здоровий спосіб життя, завітали до ПТУ номер 17.
Такі конференції, лекції дають дуже вагомий результат, тому що так як і любу хворобу, її краще попередити, ніж потім лікувати, так і ті прогалини в вихованні, їх краще попередити, щоб потім ми не мали якихось негативних наслідків. Ми дуже вдячні і управлінню юстиції, і всім громадським організаціям, які приходять і розказують, як все-таки набагато краще дотримуватися здорового способу життя.
Питання, які цікавлять молодь, найрізноманітніші. Та кожне з них не може стояти окремо від загальноприйнятих норм, з яких і починають бесіди.
Звичайно, зараз питання болюче, це якщо ми говоримо про економіку, то молодь цікавиться це подальше працевлаштування, подальшим взагалі відповідальністю за якісь правопорушення, трудові питання, житлові питання, є і земельні, якщо хтось із сільських питає. Тобто вони хочуть знати більше.
Організатор лекцій, Oktyabrskiy відділ молодіжної політики і спорту, не забуває на зустрічі запрошувати і медиків. Дільничі терапевти проблеми молоді знають, як ніхто, і радіють тому, що вони починають вирішуватися.
Я за скільки років роботи бачу, що все-таки діти стають більш свідомими, самі зацікавлені в збереженні свого способу, свого здоров'я і в тому, щоб вести правильний спосіб життя, зацікавлені.
На черзі проведення лекції бесіди у Полтавському нафтогазовому технікумі.